На рибних ринках і в магазинах можна знайти великий вибір рибної продукції. Часто рибу продають без голови, і на те є свої причини. Деякі водні мешканці мають настільки лякаючий вигляд, що продавці відрізають голови, щоб не відлякувати покупців. Інші риби мають голову, яку просто немає сенсу вживати в їжу, тому її видаляють перед продажем. Наприклад, хек, який належить до родини мерлузових, завжди надходить на прилавки без голови. Ця риба має досить страшну зовнішність: великі очі, гострі зуби в два ряди, а голова становить половину її тіла. Щоб не лякати покупців, продавці позбавляються голови ще до виставлення товару. Палтус – ще один представник глибоководних риб. Він мешкає на великій глибині, де тиск високий, тому має плоске тіло та очі розташовані зверху. Його зуби гострі, а полювання відбувається із засідки. З часом очі палтуса зближуються, що надає йому додатковий моторошний вигляд. Макрурус – це ще один глибоководний мешканець. У нього три ряди зубів, які дозволяють легко розправлятися з панцирами молюсків. Його м'ясо, якщо його правильно приготувати, нагадує желе, але через непривабливий вигляд рибу продають без голови. А яку з цих риб ви куштували? Діліться своїми враженнями в коментарях.